Я Лев, мені 13 років, я з міста Львова. І до 24 лютого я не був шаленим патріотом, напевно, як і більшість з вас. Але як і в більшості з нас, наше життя ділиться на до і після, як і моє. Після 24 лютого я зразу пішов на волонтерську кухню, де ми готували нашим захисникам, які стояли на блокпостах, в окопах, патрулювали місто. Я пам'ятаю різних людей, які наближали нашу перемогу. Я пам'ятаю чоловіка, який стояв з розпашілим лицем від котлет, які він постійно смажив. І я його раз запитав, а вам це не важко? Каже, от мені зараз 30 років, а моєму тату 58. І він там пішов з перших днів і там служить, захищає нашу державу. І я стою тут не тільки заради нього, а за кожну таку людину. Я бачив жінок, яких вже руки були в мозолях, і вони боліли від того, що вони накладали салати і гарніри в пластикові контейнери. Я бачив людей, які приходили вечором і різали 20 хвилин капусту і йшли додому. Я бачив людей, які приходили на 30-хвилинну перерву на обід на 25 хвилин приготувати. І, знаєте, мій батько теж одного дня вирішив піти в ТРО. І в той момент, це, так як вже ТРО всі були переповнені, це здавалося просто. І одного дня, листаючи TikTok, я побачив хлопця, який передає Сергію Притулі 50 тисяч гривень. І в мене зародилась ідея. На той час мій вже батько знаходився у Збройних силах України у Городку. І ми почали збирати гроші. У перший день ми зібрали близько 600 гривень, і коли я їх здав, я зрозумів, що я роблю в цьому житті все точно правильно. Я розумів, на Байрактар ми не зберемо, але на один турнікет то точно. Ми почали збирати кошти. Ми збирали 1000 гривень, 800 гривень. І в один момент я зрозумів, ми ж не можемо брати просто так гроші. І ми вирішили зробити листівки і печиво, які ми видавали людям, які дають нам гроші. На той момент я добре знав географію і навіть до сих пір її знаю, але ніколи не міг подумати, що від Городка до Краматорська така мала відстань, де опинився мій тато.
В той момент ми розширили нашу діяльність. Так, ми не співаки, і в Америці ми не були, на Бродвеях не виступали. Але одного прекрасного дня ми вирішили стати під АТБ і щось поспівати. І коли ми в перший день зібрали 1500 гривень, я зрозумів, це таке відчуття, ніби ти на Евересті, і хтось там зверху спускається і ще тебе трохи вище піднімає. Але в кожній історії є переломний момент. Чи до її початку, чи після, чи в самій історії. І одного дня якийсь дідусь нам позвонив і сказав в поліцію, що ніби ми йому нашими шинами заявляємо його машині паркуватись. Поліція приїхала, подивилась на це, дала нам 200 гривень. Я вже розумів, що мене не спинити. Але чим вище піднімаєшся, тим більніше падати. І одного дня ми зупинили, чи то був Citroen, чи то Рено. Ну, і вперше, що я почув, це матюки і фрази, що ми вандали і грабіжники. Так повторилось ще раз, пару раз ненароком. Чи то ми її ненароком зупиняли, чи просто хотіли подіставати. Але одного дня прозвучала зловісна фраза: «Ще раз хтось зупинить, я бризну в очі перцевим балончиком». І одного нещасливого дня мій друг Нестор, який зупинив її, отримав газовим балончиком в лице. Його мама пішла в поліцію і написала заяву. Приїхала, звісно, поліція, але це була не та поліція, яка нам дасть 200 гривень. Це була та поліція, яка хотіла нам 200 раз надавати по шиї. І в той момент я ніби відчув, що я сижу в темній кімнаті, як в темниці в 18 столітті, і ніхто до мене не прийде, і жодний промінь світла не попаде. Але, як завжди то трапляється, знайдеться єдиний промінь світла, який тобі дасть світло. Це були волонтери з Лемберг Патронус, які сказали нам, що вони приїдуть, вони подивляться, вони готові взяти кошти і передати їх на ЗСУ. І ми вирішили діяти. Ми збудували новий блокпост, ми зробили на ньому невеличкий будиночок з димохідом. Ми знову почали збирати гроші і донатити. А донатили ми на той час уже на сприяння Донбасу, де знаходився мій батько, який кожен раз на нулі захищав нашу країну, був під шаленими обстрілами, але він повернувся живий і здоровий до мене на Різдво. І я пам'ятаю, як я ридав, коли я його вперше побачив. Зараз він у Львові. І я розумію, що все життя своє ми маємо боротись, бо боротьба робить нас сильніше. І якщо кожна людина, яка сидить в залі, кожен українець в день буде донатити 20 гривень, ми переможемо. Ми і так переможемо, бо це наша держава. Але тоді ми зможемо перемогти набагато швидше і з набагато меншими втратами. Всім дякую.
Моцно тисну йому руку, тому що це майбутнє нашої країни. Вже в цій юній голові закладено перше, що ворога треба бити, ненавидіти і жити краще без них, а друге, що потрібно любити свою країну. Левчику, зараз тільки скажу перше, те, що ти отримав, це подарунки від Юнко, найкращі стелі Західного регіону. Ви плещете, плещете. Медичний центр «Дельтамед», найкраща майстерня краси Natural Beauty, солодкі презенти від Біскоті, Флорі, квіти енд Декор, тренінгова компанія з ораторської майстерності «Аґрус», практика слова, а також квиток на наступний час історії. У мене тебе два питаннячка. Перше, а ти пам'ятаєш, що ви співали? Які пісні ви співали?
Так.
Які?
Ми співали «Калуш», з якою вони виграли на Євробаченні.
Так.
Гімн.
Стефанію таку прям репчик читали.
Та-та-та.
Супер.
Та, ми співали гімн, повстанський гімн, гімн України і «Червону калину».
Що ще співали? Так. Браво. А скажи мені, будь ласка, а де зараз твій тато?
Ось у залі сидить.
А мама?
Тут в залі сидить.
А давайте поаплодуємо батькам Кирилу і твоїй мамі, і всім батькам за те, що дійсно вміють і можуть виховувати справжнє майбутнє нашої країни, майбутнє нашої України у вигляді наших облич наших дітей. Дякую тобі, друже, за те, що ти вмієш і знаєш, що робити. Ще раз бурхливі оплески Леву.